Привіт і слава Україні! Отже, друзі, вчора ввечері на телеканалі «Прямий» був непоганий ефір, в принципі, перші наслідки Рамштайну. Звичайно, питання Резнікова і його заступники. Ну і інші питання, пов'язані з війною і з можливими нашими контрударами, а також заявами наших союзників. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пропоную вашій увазі переглянути це відео, нарізочку з вчорашнього ефіру, а тим часом у вас є зараз дуже хороша нагода підписатися на мій канал. Саме головне – поставити вподобайку, зробити перепост цього відео, а також написати свій коментар. Ви, звичайно, встигнете на протязі цього відео. Ну і якщо є на те можливість, то дайте, будь ласка, оцінку роботі моїм хлопцям, побратимам, які допомагають монтувати ці сюжети у вигляді тиснути на кнопку спонсорства або допомогти каналу за посиланням під цим відео. Отже, друзі, пропоную, дивимось, аналізуємо.
Україна хоче у підходящий момент створити такі умови на полі бою, щоб перехопити ініціативу. Ми очікуємо, що вони здійснюватимуть наступ десь в період весни, оскільки всі партнери нашої контактної групи працюють, щоб забезпечити спроможність українського війська стосовно бронетехніки й інших засобів, які їм потрібні. Ми вважаємо, що буде для них таке вікно можливостей, щоб перехопити ініціативу і таким чином посилити свій успіх на полі бою.
Ще додам інформацію стосовно підсумків Рамштайну. Тож стисло. Перше, ми почули, що Захід підтримує Україну і продовжить допомагати зброєю. Далі обговорюється питання синхронізації поставок зброї і інтеграції підготовки українських військових. Тобто та зброя, яка надходить, щоб вона не просто стояла в Україні, а з нею могли вже працювати українські військові. Стосовно постачання зброї, Франція, також Італія поставлять Україні системи ППО САМПТІ. Австралія, Франція розгортають виробництво боєприпасів в 155 мм. Норвегія протягом 5 років надасть Україні 7,5 мільярдів військової допомоги. Танковий Рамштайн, так, це теж важливо. Німеччина, Польща, Канада, Португалія, Іспанія, Норвегія, Данія, Нідерланди готові передати нам леопарди, а Сполучені Штати, Чехія, також Нідерланди спільно надають понад 90 танків Т-72 на додаток до переданих Польщею таких самих танків. Нагадаю, що Британія нам надала танки, надає танки Challenger і співпрацювала з кількома країнами, щоб отримати більше боєприпасів для захисників України. Новин про Атакамс і винищувачі офіційно поки що немає. Панове, а тепер давайте обговоримо підсумки цього Рамштайну з вами. Пане Ігорю, Наскільки у вас були очікування, наскільки вони виправдались стосовно результатів?
Ну, якщо говорити стосовно офіційної інформації, то, в принципі, нічого більшого я і не очікував. Тобто я бачу запевнення партнерів в контексті допомоги, тут воно є однозначно. Ми бачимо вже деталізовані цифри, скажімо так, порядок цифр танків «Леопард», ми бачимо порядок цифр танків Т-72, які є в Європі. Тобто ми маємо розуміння, що їх нашим партнерам замінять на якісь інші танки, але 72-ки ми можемо брати і використовувати. Що стосується, як ви вже зауважили, там ATACMS чи, можливо, якихось інших дальнобійних систем, ну, давайте говорити відверто. Ніхто зараз на медіа з цією пропозицією не вийде. Якщо ми говоримо про F-16, давайте говорити чесно. Для базування підготовлені мають бути аеродроми. Крім того, що вони мають бути підготовлені, ці аеродроми, вони мають бути прикриті системами ППО. Від балістики в нас сьогодні поки що систем нормальних нема, окрім майбутніх «Петріот». Майбутні «Петріот» будуть через декілька місяців. Тобто, в принципі, озвучити, що ми не проти, ну вони озвучили, вони не проти. Польща сказала, що вони дадуть, але треба консультації з партнерами по НАТО. Чому? Тому що вони також мають кордон з Білорусією. І поляки розуміють, що ну хто його знає, що в того ненормального в Путіна разом з його Лукашенком в голові. Тим не менше, вони ж не можуть ослабити себе повністю, все віддавши Україні. З другої же сторони, якщо вони тільки будуть добиватися консенсусного рішення в НАТО, то я знаю, що такі країни, як Угорщина, як мінімум, заблокують це питання аж бігом. Тому тут буде, я думаю, скоріше всього, що вирішуватися країна як країна. Тобто і локомотивом взагалі в передачі танків, в передачі броньованих машин і так далі, у нас завжди була Велика Британія. І ці заяви про челенджери, вони прискорили процеси по леопардам. Ну, це зрозуміло.
Угу.
Тому, в принципі, якщо так підсумувати, я почув все, що я очікував. Я на більше не розраховував. Звичайно, хотілося б мати, як то кажуть, і ще й на вчора, але ну, треба бути реалістами.
Ну так, звичайно, але інформації, реакції безпосередньо міністра оборони України Олексія Резнікова. «Дзеркало тижня» зробило таку вижимку з заяв його. Тож, перше, він задоволений результатами Рамштайну. <clears throat> По-друге, ми почули чіткі меседжі від усіх представників, повна підтримка України до перемоги на полі бою, це теж дуже добре. Продовжували говорити про навчання підрозділів ЗСУ на західній техніці, щоб вони могли виконувати завдання зі звільнення окупованих територій. І обговорили питання збільшення підзвітності щодо обліку зброї, яка надається партнерам. Давайте почнемо з обліку зброї. Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, коли це питання з'являється, З'являється відчуття, що ми нібито десь, вибачте, налажали. Так? І тому нас перевіряють. Чи це нормальна практика? Просто контролювати, де знаходиться безпосередньо зброя?
Давайте так. Ми всі стали свідками певного корупційного скандалу в Україні. Західний світ, він же ж мислить категоріями інституцій, а не категоріями персоналій. Так? Тому в цій ситуації він так само попадає під роздачу в себе вдома. Так? Якщо ми говоримо за Сполучені Штати Америки, то там є, наприклад, категорія депутатів, і не тільки депутатів, взагалі категорія такі люди, як трампісти, яких називають. І вони, це їхня головна тема, що досить виписувати вільний чек для України, а от не все так однозначно, а давайте призупинимо поставки і зробимо перевірку, чи все там, чи вони нікуди не діли. І вже такі перевірки, до речі, приїжджали, які підтвердили, що по зброї в нас все чисто. Але зробити таку заяву, що в принципі будемо перевіряти, це фактично заява, ну я би так її охарактеризував, заява демократів для республіканців, що давайте будемо перевіряти, але ну, не призупиняючи. Тобто, що вони відкриті до цього, і вони впевнені, і останні перевірки не показали нічого такого, щоб нам би було би соромно, що ми десь там якась там зброя, бо, як казали, можливо, вона йде терористам, можливо, вона йде в Східну Європу, таке ж, як говорили. От.
Продають росіянам.
Продають росіянам, там, ну, все, що хочеш, говорили. Перевірки вже відбулися, і нехай буде ще хоч 100 перевірок. З другої сторони, ми бачили так само публікації по тому корупційному скандалі в «Політику», там, де, ну, я би назвав би, комплементарні публікації для Резнікова, що він, в принципі, ну, оточення там хай слідство розбирається, а він якби не при чому. Чому? Тому що ми то Резнікова, ну, скажімо так, по-нашому так мочили, бо тому що він несе відповідальність, бо він не так там, бо він почав відмазувати там когось некрасиво і так далі. Але, з другої сторони, їм же ж на Заході ж треба пояснити своїм споживачам, що от дивіться, що все-таки не так все однозначно, що Резніков вроді би як більш-менш нормальний, тому йому можна давати зброю. Ну, тобто, фактично виконали цю функцію. Бо Вашингтон Пост навпаки написав не зовсім компліментарно. Тобто в них є така дискусія, але в принципі вона закінчилась чим? Іде слідство, там розбираються. Резніков вроді би як, ну, відповідальний, але в принципі сам не крав, тобто контроль якийсь є. І плюс оте, що ми тільки що обговорили, а от будемо перевіряти. І в принципі, ну, все нормально.
До речі, Резніков, коментуючи саме цю тезу, сказав, є питань перевірки немає. Хочете, перевіряйте. Є питання по безпеці. Чи готові ви їхати перевіряти на поле бою? Так? Якщо ні, ми надішлемо вам якусь інформацію або документацію, де що стоїть.
Де що знаходиться, скільки одиниць?
Додам, що міністр також подав представлення на Віталія Дейнегу, заступником своїм, який буде відповідати.
після призначення за питання цифрового розвитку, і Андрія Шевченка, так, колишнього журналіста, колишнього посла України в Канаді, на замміністра з питань європейської інтеграції. Пане Ігорю, ваша думка стосовно мудрості, до речі, хто ці люди, які вирішили, що треба Резнікова знімати?
<laughs> Ну, дивіться, я тут... Дивіться, я трошки не погоджуюсь з колегою з приводу особистих контактів. Справа в тому, що на західному світі працюють інституції, а не прізвища. Так, прізвища відіграють роль, але в основному допомагають Україні, а не Резнікову. Якби він їхав би на Далекий Схід чи на Близький Схід, то я би сказав би так, там працює більш особисте. Якщо б він їхав би там в Саудівську Аравію, ще куди-небудь, я би сказав би, тому що я з цим знайомий, я займався цим питанням колись в свій час. Там особистий контакт значить більше, ніж посада і документ навіть. Тобто це правда. Але в даному випадку це Рамштайн, і він стосується трошки інших моментів. Ще раз наголошую, там працюють інституції з інституціями, а не прізвище з прізвищем. Прізвище з прізвищем тільки підписують, жмуть руки, ну і звичайно, якщо вони знайомі, то може ще щось додатково обговорити. Рішення приймаються, ну скажімо так, в трошки іншому форматі. Що стосується, чи відійшла хвиля, чи не відійшла хвиля, ну я вже казав, ну ті заступники, яких підозрюють в корупції, їх нікуди не діли, а їх зробили радниками міністра. Ну, типа, якби то підмили, підмили, під коврик сховали, ну, вроді би, як, ну, ніде ж вони не ділися. З приводу новопризначеного заступника і двох інших. Перший заступник, там, генерал Павловський, ну, герой України, ми знаємо, нормальний чоловік. Дейнега, допустим, так само, ну, скажімо так, людина з волонтерського середовища, ну, і розбирається в тому, що робить. Плюс колега ваш журналіст, який Шевченко. Це є нормальні призначення, на моє глибоке переконання, і це говорить про що? Для мене це говорить про те, що для нового міністра оборони то зараз би не заступників би не призначали би, а отже Резніков поки <laughs> залишається, ну чисто вже з політичної точки зору, а просто підсилили його, зробили йому бронежилет у вигляді чесних людей, ну а далі будемо дивитися. Тому я так вважаю.
Ну, дивіться, коли там же як відбувалось спочатку, я маю на увазі не відставку і все таке інше. Спочатку з'явилось повідомлення про те, що президент підписав указ, згідно з яким військовослужбовець може бути призначений на посаду першого заступника. І всі так зразу подумали, ага, все, Буданов. Так? А потім з'являється прізвище Павлюка.
Ні, почекайте, вибачте, я вас переб'ю. Буданов це він мітив на міністра, а на міністра указом не переб'єш, є закон.
Правильно. Правильно, але думали, що Я ж кажу, я опускаю першу серію з Будановим, так?
А, по аналогії. А, я понял.
Ми всі пам'ятаємо.
Так.
Зараз, як вам здається, керівник розвідки, яку він гру веде, якщо веде, чи його грають, і звідки взялось прізвище Буданова як майбутнього можливого міністра?
Ну, я думаю, що Буданов, по-перше, це не людина Єрмака. А ми знаємо, що головну кадрову політику взагалі в Україні на сьогоднішній день вирішує Єрмак, як би там не було. Ну, по крайній мірі, це так. Інформація про це говорить. Резніков – це чоловік Єрмака. І, допустимо, в цій ситуації, я думаю, що перемігши всіх у дворцових інтригах, Єрмак не зміг перемогти лише одну людину.
Угу.
Як її називає наш колега Тарас Чорновіл, це перша Маша України, да? От, тому питання Гогілашвілі, питання пані Марії, яка є помічницею президента і так далі, воно це як альтернатива Єрмаку. Тому Буданов тут не до чого. Я зразу написав у себе, як тільки заговорили в себе на сторінці в Фейсбуці, я написав, а куди діти закон про нацбезпеку?
Ну так.
Я за нього голосував, за цей закон. Це алгоритм, один із елементів вступу України до НАТО. То як ви збираєтеся це все відсунути, прикрившись війною?
Угу. Ну саме так, 18-й рік, пам'ятаємо, як це було.
І так, і саме головне, що указ президента не може відмінити закон.
Так.
У нас закон має вищу силу, ніж указ президента. Тому в цій ситуації з Будановим, і я, чесно кажучи, думаю, що Буданову воно не тра.
Угу.
Чисто з політичної точки зору.
Того приводу. Чи можемо ми говорити про те, що наступ триває, але він носить якусь таку особливість, якої не було там під час Другої світової, тому що всі привикли, там Курська дуга, так, зібралися, танкові кулаки і погнали. А що зараз є якась особливість, але наступ триває?
Ну, давайте так говорити відверто, по останнім оцінкам на території України, зокрема на Донеччині, ми маємо більше як 250 тисяч військовослужбовців. Я говорю зараз Донеччина, Луганщина. Я не говорю зараз там, допустим, Херсон, там ще десь. Ну, тобто їх є багато, до 400 тисяч взагалі. Але я говорю сьогодні Донеччина, Луганщина. Тобто десь порядка 150 тисяч на Донеччині і 100 там з лишнім десь Луганський фронт, скажімо так. В них на сьогоднішній день більше 2000 броньованих різного роду, різного штибу елементів, танки, БМП і так далі на Донеччині і стільки ж само ж на Луганщині. Це маємо близько 4 тисяч. А взагалі, по оцінкам, що в росіян їх десь там 6 тисяч є. Не рахуючи того, що в них в Росії, там ще десь на складах НЗ, що вони там можуть щось відновити, щось модернізувати. Ну, ми говоримо про те, що от реалії, да? Багато це чи мало? Багато. Якщо порахувати їхній рух під Вугледаром, де вони вигребли, ну вони втратили там хай тисячу, 1500, кажуть, по деяким оцінкам, особового складу це вбитими тисячу, ну і ще хай пораненими 1 до 3 як мінімум. Тобто біля 4 тисяч ми могли вивести з ладу.
їхніх людей, і там скільки, 30 одиниць більше трошки техніки. Ну, по порівнянні з тим, що я тільки що озвучив, це капля в морі. Тобто, що вони роблять? Вони йдуть по всьому фронту. Де в них тільки трошечки якийсь успіх є, вони зразу туди в цю дзюрку ломляться і ломлять туди все, що тільки в них є під рукою, як то кажуть, і так далі. На сьогоднішній день в контексті «Рамштайн-9» я би ще хотів звернути увагу, що, в принципі, тактика, стратегія любої війни на сьогоднішній день що? Контроль повітря, далі броня, далі піхота. Росія повітря контролює? Так, контролює. Ми не контролюємо. Тобто ми тут тримаємо оборону за допомогою сил ППО, але якщо взяти кількість літаків, що в росіянців їх там біля 400, то в нас і подавно такої кількості немає, я вже не кажу там за вертольоти і так далі. Тому в цьому контексті ми повітря там не контролюємо. Отже, вони там панують? Панують. Танкові кулаки у нас менше. Так, ми готуємо резерви, ми ждемо леопарди, ми ждемо челенджери, ми готуємося до контрнаступу. Але росіянці мають більше на сьогоднішній день в будь-якому випадку. Артилерійські системи, близько 1700 артилерійських систем, я говорю зараз Луганський, Донецький фронт. Я не говорю, кажу далі, в них там їх більше є, звичайно, але от те, що по даним, які там, допустимо, в мене є. Тобто багато це чи мало, сьогодні в нас там більш-менш паритет. Бо на початок війни було, ну я вже розказував, на 100 їхніх прильотів я міг відповісти один раз. Тобто десь 1 до 100. Потім йшло 20-40 перевага. Зараз на деяких напрямках в нас навіть є пріоритет, але за рахунок точності і за рахунок тих мавіків, яких не любить Резніков, яких нас не вистачає у військах, я не буду зараз на цьому зупинятися, очі арти. Тобто за рахунок цього ми маємо можливість їх перемелювати більше. В контексті цього, якщо ми не контролюємо повітря, але нам дають танки, хто буде прикривати ці танки? Російські безпілотники, такі як в них там є, там різного штибу, в них там багато того всякого хлама, вони будуть полювати за цими танками? Будуть. Чи матимуть вони змогу вражати ці цілі? Матимуть. Ми їх чим будемо прикривати? Танки. І тут же виникають питання, що нам сьогодні треба сьогодні вже? Ми бачимо, що вони пішли піхотними атаками, тобто, як називають хлопці, м'ясом. Значить, нам потрібно те, що бореться проти піхоти. На сьогоднішній день наш піхотинець напроти себе має 10, наприклад, тих самих, хай навіть які б вони не були, росіянців, да, там, мобіки, як би їх там не принижили, хоча ворога не треба недооцінювати, але тим не менше. Який би ти Рембо не був, але якщо проти тебе 10, то воно стріляє все і так далі. Значить, що нам треба сьогодні? У військах категорично нема. Не то, що не хватає, а просто нема. Ну, я скажу, що нема, бо я знаю, що нема. АГСів. Це проти піхоти. Нема малих мінометів, 82-ка або 60-ка хоча би. Ну, 120-ка, то це вже мрія.
Ну так.
<laughs> Це вже мрія будь-якого командира роти мати ще 120-ті. Тобто не хватає. В нас нестача, колосальна нестача кулеметів. Я пам'ятаю, коли мій батальйон відправлявся на Донеччину, мені запропонували взяти кулемети «Максим» гражданської війни. Царя-батюшки. Ну, це був абсурд. Замість положених на батальйон, там, наприклад, ну, умовно, 50, в мене було 5.
Тобто їх як не хватало на початок війни, так і сьогодні їх не хватає. Знову ж таки, а яких тих 5? Ми бачимо на кадрах відео, це МГ-43. Це от так звана розчоска Гітлера її називали. Ну, тільки вже під натівський калібр, під натівський патрон. Скажу для глядачів, 250 пострілів, ствол гарячий треба міняти. Той же самий покемон ПК, 1000 пострілів, поки ствол нагріється. Почувствуйте різницю, під час інтенсивного піхотного бою ще треба поміняти стволи, не забутися, бо вони починають плювати і так далі. Тобто це те, що не вистачає. Та елементарно, ну гранати, крупнокаліберні кулемети, ті ж самі дашки, ДШК, це старі колишні, та нехай будуть. Це те, що зупиняє оцей м'ясний вал. Танки – це добре, тільки танк десь там і стріляє десь туди, в нього є інший пріоритет, інші цілі. А коли йде ближній бій, вже артилерія не допоможе. Може допомогти, кажу, те, що я назвав. Тому, от коли сказали представники НАТО, от те, що ми слухали тільки що заяву, що зараз є трошки інші пріоритети. Так, літаки ми говоримо, але є щось більш нагальне. Ото те нагальне, ото те, про що я сьогодні говорю. І це нам треба зараз наситити війська. Я вже не кажу про звичайні мухи, звичайні протипіхотні гранатомети. Тому що росіянці, коли йдуть, в них на відділення там на 9 чоловік, це як мінімум в кожного є протипіхотний гранатомет, та ж сама муха, є як мінімум один шмель, який може уражати броню. Це як мінімум є один покемон, кулемет, і далі вже з автоматами. І вони отак ідуть по 9, по 10 чоловік, йдуть і постійно вал.
Зрозуміло. До речі, пане Григорію, те, що ви казали, слідкувати за повідомленнями, які будуть з'являтися, вони вже почали з'являтися, так? Financial Times зараз, посилаючись на двох західних чиновників, які знайомі з розвідданими, говорять про те, що FT говорить про те, що зараз Росія перебазує військові літаки, вертольоти ближче до кордону з Україною, і про загрозу більш активного використання російської авіації говорив, зокрема, з союзниками і Ллойд Остін. Про це також пише FT на зустрічі, процитую, він ясно дав зрозуміти, що у нас мало часу, аби допомогти українцям підготуватися до наступу, мається на увазі російського наступу. Пане Ігорю, про наш контрнаступ. Так, ми давали на самому початку цього ефіру цитату Ллойда Остіна, повторю, що він сказав. Ця контактна група, мається на увазі Рамштайн, чітко заявляє, що ми довгостроково підтримуватимемо боротьбу України за свободу та допоможемо Україні, увага, просунутися вперед під час весняного контрнаступу. Правильно розумію, що питання про весняний контрнаступ вже вирішено в Україні. Ми до цього готуємось, ми не розкриваємо плани, хоча якщо ми подивимось Скільки разів згадується назва міста Мелітополь, то ми зрозуміємо, що, можливо, це якийсь натяк. Так? А можливо, і ні. Можливо, натяком є відключення мобільного зв'язку в Луганській області. Можливо, є натяком зменшення швидкості інтернету на тимчасово окупованих територіях на Донеччині. Так? Натяків багато. Але коли Мілі, вибачте, Остін говорить про під час весняного контрнаступу.
Значить, дивіться, перше. Про те, що має бути контрнаступ, Залужний сказав тоді, коли озвучив, що йому треба для цього контрнаступу. Це не для перелому, не для злому, а для контрнаступу. Да, він каже, я готовий 84 кілометри до Мелітополя пройти, але мені треба 300 танків. Танки їдуть. Отже, ну, коли вони доїдуть? Ну, от приблизно на весну. Так до весни осталося 2 тижні. <laughs> Ну, це якщо так говорити конкретно.
Ну так.
Далі. Попередня заява щодо залишити Бахмут, бо інакше не хватить сили. Ну, залишити Бахмут, в принципі, залишити Донеччину. Я пам'ятаю Київ за 3 дня, залишити, ну, розумієте, є розрахунки, поняття живої сили і так далі. Але коли ти приходиш, стоїш на землі і ти дивишся, що в тебе тут така хороша висота, і тобі кажуть, слухай, ти залиш, іди вон туди в болото. Я просто був в такій ситуації, а мій <laughs> побратим, заступник командира мій по бою Андрій Тірон каже, слухай, братику, та ми тут можемо на цій висоті воювати ще місяць. І так воно й вийшло. З моменту, коли я перший раз чув, що мужики, якщо ви не втримаєте, ми поймемо, но приказ вам такий не віддадім. Я це чув в кінці квітня. <laughs> Але ми ще в травні там були, розумієте? Тому історія така, залишити Бахмут і що, дати їм вийти на оперативний простір. Ну, за Бахмутом є резервна лінія оборони, яка зараз будується, це зрозуміло. Бахмут на себе сьогодні стягує ці війська. І якщо з точки зору навіть тактичної, я вже не кажу там оперативно-тактичного рівня чи стратегічного рівня, з точки зору тактики, якщо Бахмут нормальний укріпрайон з висотами, з міською забудовою, з вибудованою мережею оборонних споруд, з батальйоном «Айдар», який зараз в Бахмуті, <laughs> ну я вже так вже грубо кажу, і вони воюють, то нащо залишати? Якщо ще не перебиті логістичні шляхи. Ми ж, пам'ятаєте, Сєвєродонецьк, коли залишили? Коли вже бачили, що вже тримати місто немає як, виводимо людей, щоб не було оточення. Ну, Бахмут сьогодні, так, в тяжкому стані, але логістика не порушена, не порушена.
Тяжкому, так.
Так, вона недостатня, можливо, справляється, але вона є, Бахмут тримається. І відволікаючи на себе, стягуючи на себе оці сили, то, можливо, таким чином ми робимо, розгружаємо, наприклад, напрямок, я вже там не буду, там Мелітополь, а може ми розгружаємо напрямок Вугледар-Донецьк, Авдіївка-Донецьк.
Ну, наприклад, там же ж геть рядишком, там ж так можна і шапку на карті, ну, закрити.
Так.
Розумієте? Це можна говорити, або, як ви кажете, чи можливо десь там Харківська область, Луганськ. Що Кремінна Сватово? Ну то ж є ж і інші дороги, я ж багато там дорог знаю. Тому ще раз наголошую, так, аналізувати можна такий варіант, такий варіант, такий варіант, але і пропонувати, що от я пропоную, кожен мнит себя стратегом, видя бой со стороны. А що воно буде робитися, коли буде наказ, чи відходити, чи не відходити, знає тільки Залужний, і він нікому не каже і правильно робить.
І правильно робить.
Ну що ж, шановні, отже, це є перші підсумки Рамштайна, це те, що ми почули, скажімо так, станом на ранок. Але я знаю точно, що десь на протязі 2-3 днів, можливо, до тижня часу, ми почуємо ще якісь додаткові плюшки, які не війшли в офіційну частину. Я нагадую, на 8-му Рамштайні теж про танки не говорили, верніше говорили, але не давали. Проте через декілька днів до нас поїхали леопарди. Тому нам, звичайно, робити своє, але надіятися на допомогу побратимів і західних партнерів, звичайно, треба, тому що вони допоки що нас все-таки не зраджують, і це вже добре. Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!